Ногу розірвало, бочину. Ще ніхто не знав, що таке війна. Дружину, діточок відправив за кордон і зразу ж в той самий день я пішов до військкомату. А в військкомат були черги такі, що ну, це не бой був. Ми так. Просто нас рознесло, як щенків, і все. Ми приїхали, нас вже чекали. Нас з закритих позицій розвалили і все.
Загинуло багато.
Ні.
Слава Богу.
На танків потеряли, так. Да. Слава Богу, без... Ну, такі трьохсоті були, а... Ну, піхота. Перший бой, бой був дуже тяжкий. Бо ну, ніхто ще... Ну як? Я навіть срочку проходив, що... А як тоді ще у ті времена, які ті учення були? Це зараз ми, да, обучені, звісно. Я можу сказати, а так, а тоді, ну хто? Ще ніхто не знав, що таке війна, хто, що таке, ніхто цього не ожидав.
Дуже страшно було.
Хм. Чесно сказати, ні. Е, не страшно було до першого ранення. Просто не, ну, цього не, ну, не ожидав, цього не, не, не ощущав, не, не. А вже після першого ранення, да, тоді вже страх появлявся, появлявся. Ногу розірвало, бочину. Таке живий. Хм. Да й так. Вилікували.
Скажіть, от тільки чесно, бували такі дні, коли ви жалкували про своє рішення, що ви приєдналися?
Ні. Ні. Я, я,
Тобто, якщо так, трішки повернути час назад, зробили б це знову?
да, я вам, я вам кажу просто від щирого серця, що я пішов, щоб мої діти, зараз є внучка, щоб вони не виїжджали за кордон, щоб вони не ховалися, а просто жили на своїй землі в Україні.